Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Йдемо разом з вами у магазин Сільпо. Подивимось, що для нас приготували, які нові акції. Акція діє з 20 березня по 26 березня включно. Майонез легкий Олівія 300 грамів за 27 гривень. Молоко селянське малюкам 2,5% жирності 900 грамів за 36 гривень. Макаронні вироби 400 грамів за 30 гривень. Ніжне лечо 450 грамів за 60 гривень. 30 гривень коштують макарони. Вага в упаковці 400 грамів. Такий варіант. Хто пробував, залишайте свої відгуки. Смачні, несмачні, варяться, розварюються. Обов'язково пишіть. Буду вдячна за відгуки. Кукурудза консервована. Ціна 38 гривень. Дуже велика упаковка арахісу. Ціна 70 гривень, в упаковці пів кілограма. Шоколад Мілка молочний з малиновою начинкою. Ціна за штуку 45 гривень. Такі желейні цукерки мишенята тролі. Вага в упаковці 100 грамів, ціна 30 гривень. Печиво хіт з горіховою начинкою. Ціна 50 гривень. Батончики Баунті по 20. Це є не батончики, це є трубочки. Ціна 25 гривень, вага 22,5 грами. Печиво Орео 42 гривні. Є такий класичний варіант або із смаком полуниці. Кава Якобс Кронінг. Так, ціна 149 гривень, вага 250 грамів. Бренді Шабо 249 гривень пів літра. 99 гривень вино, об'єм 750 мл. Таке пиво 50 гривень 500 мл. По 330 мл. Пиво світле 40 гривень. І вже упаковочки, бачите, спонукають купити аж 6 штук.
Томати по 80 гривень 250, сосиски 55 гривень 300 грамів і пельмені 60 гривень 400 грамів. Ось такий сир із пліснявою. Ціна 149 гривень за упаковку. Вага 150 грамів. Сир брі за 80 гривень 130 грамів. Сир плавлений по 60 гривень ферма, янтар або вершковий. Сир тертий 99 гривень за 90 грамів. Сир плавлений комо, дружба або вершковий. І ще сир президент теж по 20 гривень. Сир плавлений, молочна гільдія, вершковий 70 грамів за 13 гривень. 199 гривень коштує ось такий сир грана падано. Вага 150 грамів. Сир. Ціна 119 гривень за 130 грамів. Ковбаса салямі золотиста, ювілейний 80 грамів за 50 гривень. Ковбаса екстра 75 грамів за 90 гривень. 90 гривень коштує шийка глобину італійська 80 грамів. Ковбаса дитяча Алан 119 гривень за 400 грамів. Сардельки від Глобино з курятиною 70 гривень за 300 грамів. 55 гривень сосиски, м'ясна гільдія 300 грамів із м'ясом індички. Такий варіант 70 гривень сосиски ювілейний, шалена сімейка 300 грамів. Ковбаса лікарська. Тут, як бачите, дві акції. Перша — це є знижка по ціні. Ціна за кілограм 159 гривень. І за рахунок того, що короткий термін, ще є додатково мінус 30%. Але це має бути ось така спеціальна наліпка. Соковиті сардельки варені першого гатунку. 139 гривень за 1 кілограм. Маргарин вершковий від торгової марки «Щедро» 28 гривень. Вага 250 грамів. 80 гривень коштує масло від торгової марки «Ферма», 73% жирності, 180 грамів. Від торгової марки «Геркулес» вареники з картоплею та грибами заморожені, 800 грамів, 85 гривень.
Такі пельмені із курячим м'ясом. Вага 400 грамів, ціна 60 гривень. Капуста цвітна. Ціна 51 гривня за 400 грамів від торгової марки «Рудь». Суміш овочева, швидко заморожена, 400 грамів 63 гривні. Овочі Хортекс весняні 400 грамів 65 гривень. Квасоля стручкова Хортекс 65 гривень. Вага 400 грамів. Йогурти Ростишка по 12 гривень 115 грамів. Банан, полуниця або персик. Йогурти яготинські 33 гривні за 260 грамів. Персик та смак маракуя, полуниця, чорниця або вишня та злаки. Йогурт Дольче 35 гривень, смак вишня 200 грамів. Йогурти питні Данон 55 гривень за 800 мл. Є різні смаки на вибір: персик, диня, полуниця або чорниця. Кефір просто наше 42 гривні 1% жирності 870 грамів, 2,5% жирності за 46 гривень. Кефір селянський, ціна 45 гривень за 900 грамів. Ряженка 400 грамів 23 гривні. Від торгової марки «Ферма» сметана 15% жирності 50 гривень 350 грамів. Сир кисломолочний від торгової марки «Ферма» 5% жирності 52 гривні, 9% жирності 57 гривень. Від торгової марки «Галичина» вершки 10% жирності 51 гривня 500 мл. Бурьонка вершки, тут менше 200 грамів, ціна 33 гривні 15% жирності. Кава Сальвадор 179 гривень 250 грамів. Є по 1 кілограму в зернах. Ціна 649 гривень. Така 599. Бразил. Так, є різні. Щоправда, не всі акційні. Такий варіант не акційний. Кава Якобс розчинна у скляній ємності 200 грамів 349 гривень. Кава Форт натуральна смажена 225 грамів 144 гривні. Чай Шерлок 25 пакетів за 55 гривень.
Чай ловари в пірамідках 15 штук 70 гривень. Такий варіант 77 гривень. Асорті 4 смаки за 77 гривень. Паста креветочна. Ціна 60 гривень за 160 грамів, торгова марка Веладіс. Такий варіант теж 60 гривень. Продукт з ікрою тріски, ціна 40 гривень, пате, водний світ. Такий варіант, ціна 44 гривні. Крабові палички «Водний світ» 500 грамів 149 гривень. Вічі крабові палички 500 грамів 199 гривень. Креветки від торгової марки Норвен 180 грамів 149 гривень. Мідії мариновані в олії зі спеціями 200 грамів 68 гривень. Оселедець шматочками 200 грамів за 64 гривні. Морська капуста по 26 гривень в упаковці 150 грамів. Ікра ментая 169 гривень 300 грамів. Ікра тріски 159 гривень за 300 грамів. 53 гривні коштують чипси «Люкс», вага 133 грами. Такий варіант з паприкою 105 грамів 50 гривень. Соломка картопляна 38 гривень за 75 грамів. І є різних смаків. Насіння соняшника 110 грамів 29 гривень. Фісташки премія 100 грамів 99 гривень. Горішки кешю 60 грамів за 50 гривень. Арахіс солоний 150 грамів за 43 гривні. Біг Боб арахіс зі смаком бекону 56 гривень 160 грамів. Куряче стегно 75,90 за 1 кілограм. Куряче філе 162 гривні. Фарш по-домашньому яловичина свинина 149 гривень. 169 гривень свинина окіст, ціна за кілограм. І 179 гривень свинина яблучко з окісту охолоджена. Скумбрія без голови 319 гривень за 1 кілограм. Оливки чорні 45 гривень за 300 грамів. Кукурудза 58 гривень, зелений горошок 46 гривень 400 грамів. Вироби макаронні, ціна 80 гривень за 500 грамів. Такі макаронні вироби спагетті 50 гривень. Соус премія песто з томатами 80 гривень за 190 грамів.
Так. Паштет зі свинини 40 гривень. Печінка тріски 80 гривень за 121 грам. Тунець шматочками подрібнений 95 гривень. Сардина 60 гривень за 230 грамів. Тунець філе в розсолі 80 грамів 80 гривень. Лосось в розсолі атлантичний 90 гривень 230 грамів. Щедро майонез провансаль 78 гривень 550 грамів. Щедро майонез домашній для дітей 32 гривні. Національний український традиційний 52 гривні за 300 грамів. Торчин європейський 19 150 грамів. Така паста томатна пюре 38 гривень. Соєвий соус Торчин класичний в склі 80 гривень. Теріякі теж 80 гривень. Борошно пшеничне 2 кг вищого гатунку 50 гривень. Цукор 34 гривні за кілограм. Цукор тростинний. Ціна за 500 грамів 72 гривні. Такі каші від Акса по 14 гривень. Вермишель швидкого приготування Ріва 24 гривні. Щедрий дар олія 73 гривні 850 мл і 73 гривні ось такий варіант. Рис басматі 129 гривень. Так, є два варіанти. Довгозернистий, пропарений, пропарений. Так, в чому різниця? Хто знає, пишіть. Такий рис шліфований довгозернистий пропарений, 1 кг за 70 гривень. Так, рис шліфований довгозернистий 36 гривень за 400 грамів. Крупа гречана ядриця 53 гривні, не пропарена. Кускус 45 гривень за 400 грамів. Сухі сніданки старт 90 гривень 500 грамів. Такий варіант 95. Гранола по 80 гривень. Є різні варіанти, вага 300 грамів. Персики половинки в легкому сиропі 139 гривень 560 грамів. І такий варіант 129 гривень 850 грамів. Манго сушене 500 грамів 299. Чорнослив 95 гривень 200 грамів. Журавлина 200 грамів 85 гривень. Чипси яблучні 35 гривень.
Вафельки Артек від Світоч 43 гривні за 210 грамів. Таке печиво від Мілка 90 гривень. Такі батончики по 8 гривень. Такий варіант 22 гривні батончик. Цукерочки жувальні 80 гривень, пастила фруктова 15, цукерочки Холс теж по 15 гривень, жуйки Bubble Gum 15 гривень. Зефір 73, світанок, соки та нектари по 50 гривень за 950 мл. Старопрамен пиво світле 480 мл 30 гривень, оболонь пів літри 27, чернігівське світле 50 гривень літр та 120 мл. Шоколад Міленіум з горіхами 55 гривень.